За день через наші мізки проходить 6 тисяч думок в середньому. Тому це, знаєте, такий процес постійний, і це производне від нашого психічного життя. Вони завжди там будуть, думки. І тут головне, як ми відносимось до наших думок. І коли, наприклад, да, кількість негативних думок починає перевищувати, так, виділятися на фоні інших думок, то ми починаємо і повторюватись. То ми починаємо розуміти, що у нас якісь нав'язливі думки, і вони нам не дають спокою. Вони виникають не по нашій волі, ми дуже складно нам їх контролювати, да, і тому вони називаються нав'язливі думки. Таке може відбуватися через якісь обставини в житті. Це може бути стрес, так, це може бути недосип, тобто мало спите, тому що в середньому треба спати так <laughs> 8-9 годин в день, кому як, в залежності, але гарний сон допомагає нам подолати, да, ці нав'язливі думки. Чи також це велика втома, коли людина дуже втомлюється, то може з'явитися цей процес, коли думки якісь нас не залишають, ми постійно як жвачку їх жуємо, жуємо і жуємо. Також нав'язливі думки може бути ознакою того, що є якісь розлади, так, чи починаючися, чи в якоїсь стадії вже свого розвитку. Це може бути тривога, да, тривожний розлад, депресія, обсесивно-компульсивний розлад чи посттравматичний синдром. То давайте я вам приведу декілька таких прикладів, так, нав'язливих думок, тому що інколи нам здається, що це ми такі особливі, тільки у нас можуть виникати такі нав'язливі думки, бо ми якісь не такі, ми якісь погані, агресивні і небезпечні для цього суспільства. Наприклад, дуже часті думки, так, серед нав'язливих – це коли хочеться вдарити когось ножом, особливо рідну людину. Чи, наприклад, кинути дитинку, да, вронити на пол, чи кинути з якогось поверху. А коли хочеться пригнути з моста, ви бачите мост, і така нав'язлива думка, да, пригнути з моста. Чи ви їдете на дорозі, і вам хочеться просто виїхати на зустрічну і врізатися в машини, чи злетіти з обочини в якусь прірву. Так, чи, наприклад, думки про те, що залишили включеною газову плиту, так, чи заразилися якоюсь такою страшною хворобою. Да?
Тобто, бачите, такі думки, вони дуже часто зустрічаються, і це те, що ми маємо як производну нашого психічного життя. І тут важливо зрозуміти, це норма чи це вже не норма, тому що коли, наприклад, ми з цим не справляємось, коли це впливає на наш стан протягом дня, це впливає на наше функціонування, так, і це дуже погіршує якість життя. Тоді це точно щось не так і треба звернутися по допомогу. Але давайте розглянемо такі моменти, як стрес, так, як втома, як недосип, чи такі легкі початки розладу, да, якогось тривога, депресія. Що ми можемо робити з цими нав'язливими думками? По-перше, це mindfulness. І в мене є відео про mindfulness, що це таке і чому це супер популярно в Сполучених Штатах Америки. Під відео ви знайдете посилання на це відео. Mindfulness мається на увазі, що можна просто наблюдати за своїми думками, тому що вони приходять, уходять, вони як фон. Так, приходять, уходять, і важливо нам їх назвати. От, наприклад, ви бачите таку думку, що хочеться зайнятися сексом, наприклад, в публічному місці, да, така нав'язлива думка, такого якогось ну, відверто непристойної поведінки, так, і ви можете відмітити, ось вона, ця думка, і дати їй етикетку. Це нав'язлива думка, да, і просто відпустити. Тому що закон психології працює так: чим більше ми намагаємося подавити, так, ці нав'язливі думки, тим більше вони будуть з'являтися і тим більше вони будуть нам заважати жити. А також ми можемо, да, практикувати mindfulness, тобто протягом дня наблюдати за цими думками, так, і відноситись до них як якісь хмарки на небі. Так, вони приходять, хмарки, наприклад, якісь негативні думки, да, і уходять, так, приходять і уходять. Тобто все змінюється, і важливо це розуміти. Тобто практикувати mindfulness. Як практикувати mindfulness, ви побачите в відео, що я прикладаю нижче. Наступне – це вести щоденник про ваші такі думки, да? Писати, які у вас думки, да? Наприклад, нав'язлива думка щось вкрасти. І да, коли вона виникає, як часто вона виникає, що ви відчуваєте в тілі, коли ця думка виникає, так, і що тригерить цю думку. Оце важливо дуже зрозуміти, що тригерить, тому що є обставини, які більше тригерять якісь нав'язливі думки. Так, наприклад, якщо ви дивитеся фільм про насилля, А у вас є нав'язлива думка, так, я не знаю, заколоти когось ножом, отака нав'язлива думка, да, то це такі фільми, вони будуть ще більше спонукати вас до таких думок. І, до речі, я за собою помітила, коли в мене виникають якісь подібні мислі, так, думки, то я розумію, що я дуже втомилася, чи я, наприклад, дуже зла на щось в своєму житті. І я пам'ятаю, коли в мене дітки були маленькі, да, то в мене нав'язлива мисль така виникала, щоб кинути дитинку, да, чи вдарити її якось. І я розуміла, що так, стоп, ти втомилася, чи ти останній час живеш в стресі, тобі потрібна допомога, тобі потрібен відпочинок, тобі потрібно піти і віддати дитину своїй мамі, тату, чоловіку, щоб вони побули, а ти привела себе в норму. Да? Тобто нав'язливі думки, вони можуть бути як служити нам. І головне навчитися їх використовувати для того, щоб допомагати собі вчасно. Тобто це щоденник. Друге. Третє – це робити вправи, фізичні вправи. Тому що коли ми займаємося фізичною якоюсь діяльністю, плавання, танці, прогулянка, так, вчені кажуть, що 20 хвилин так, фізичних вправ, вони допомагають привести себе в норму. Так, вони допомагають вироботці цих щасливих гормонів, які потім у нас знижують появу цих нав'язливих думок. Наступне, дуже гарно допомагають з нав'язливими думками, це час з тваринками. Так? Кішка, собака, пташки, чи дивитися в природі на жучків, на комах, <laughs> на якихось тваринок. Да? Це дуже заспокаює, тому що це знижує наш рівень кортизолу в крові і тому дуже допомагає. Навіть коли у вас стрес, так, чи дуже велика втома, якийсь час з вашим улюбленим питомцем, да, дуже допомагає справлятися з цими нав'язливими думками. Тому тваринки, так, вони як наші друзі. І якщо у вас стрес, якщо у вас нав'язливі думки, проводьте час з тваринами. Наступне – це себе відволікти, так, відволікання. Наприклад, ви бачите, що у вас починаються нав'язливі думки, ви можете позвонити батькам, можете позвонити друзям, можете піти і повбирати в квартирі, так, можете послухати музику, почитати книгу, піти на масаж, тобто якимось чином відволіктись від цих нав'язливих думок. Також дуже гарно допомагає природа, бути на природі, тому що це природньо нас заспокоює. Ми розуміємо, Так, коли ми на природі, що ми частина чогось більшого, і це має дуже заспокійливий ефект. Тому час на природі може знижувати наші нав'язливі, да, думки. І наступне, що дуже гарно працює, це когнитивно-поведінкова терапія з нав'язливими думками, тому що вона ізучає дуже гарно цей конект, да, між думками, почуттями і поведінкою, тобто реакцією. І тому, якщо у вас те, що я перелікувала до цього, не допомагає вам знизити, да, ці нав'язливі думки, то дуже гарно звернутися до психотерапевта, який практикує когнитивно-поведінкову терапію, тому що саме вона працює з думками. Так, оцей поток думок, який ми маємо кожен день, і це невід'ємна частина нашого психічного життя. Саме цей психотерапевт, ця методика дуже гарно працює з думками. Аналіз думок, що тригерить, яка інтенсивність, так, що передувала цій нав'язливій думці. Да? Знайти також, тому що є така теорія, що нав'язливі думки дуже часто вони повертають нас до минулого. Да? Це може бути колективна пам'ять наших предків, яку ми отримали, да, через покоління, якісь негативні кліше, які має наша родина, негативні такі патерни, які передає одна родина іншій родині. Так? Тобто оці негативні думки, вони також можуть бути нашим досвідом з ранніх годин нашого зачаття, так? Коли ми були в животі у мами, коли ми народилися перші декілька років, це саме та пам'ять, вона називається, да, скрита пам'ять, до якої у нас мало доступу, і щоб до неї добратися, треба працювати психотерапевтом чи дуже багато саме рефлексувати, то оці спогади, так, оця пам'ять, яка дуже скрита, часто ми її називаємо просто підсвідомість, да, вона штовхає, так, ось ці думки, які перетворюються в нав'язливі. Тобто нав'язливі думки – це симптом. Симптом того, що щось відбувається з нами і нам потрібна допомога. Да? Той випадок, коли ми можемо саме собі допомогти, нам потрібна більш така професійна допомога, коли це реально заважає вже нам жити, коли це реально підвищує нашу тривогу, коли це реально впливає на нашу функціональність на роботі і в цілому по життю. Я сподіваюся, що вам ця тема сподобалась. Напишіть мені, будь ласка, чи є у вас нав'язливі думки і, можливо, я щось не вказала, що вам допомагає так зупинити цей поток негативних нав'язливих думок. Пишіть в коментарях, задавайте питання, я з радістю вам відповім і до наступного відео.